Вітання всім з мого села на Полтавщині. 19 червня була в центрі села, ходила пішки, без велосипеда, повертаюся додому. Для тих, хто не бачив центр села, або, як кажуть, для тих, хто далеко, світлини вставлю наприкінці відео. Це вийшла в садок, ось уже багато стиглої малини, і не тільки чорної, як я казала в попередньому відео, вже починала стигнути, а цю я ще й не дивилася, а сьогодні вийшла, а її тут уже так багато. Ось і чорна, але в мене є таке правило: спочатку всього наїстися, а потім вже робити заготовки. Тому що заготовки – це одне, а вітамінчики свіженьке, коли воно у свій час, то його треба наїдатися свіжим. За мною кицька бігає в малині, собака її побачив, гавкає, але часом він може й спокійно лежати, ось так, ліниво, поглядаючи навколо себе. Хто пам'ятає, 13-го в п'ятницю я сіяла мальви із ботанічного саду та із пакетиків, які для мене замовляв син. І, мабуть, багато хто скептично подивився, подумав, що вона сіє, коли воно вже виросте. Побачила сходи вчора, тобто 18 червня, 13-го сіяла, 18-го вже були сходи. Мальва з ботанічного саду і мальва ту, яку замовляв син, вже зійшла. Монарду сіяла, але її сходів ще не видно. Магнолії також ще не видно. Вітаю всіх у новому дні, 20 червня. Ось молоденька картопля. На городі в себе я ще не дивилася, тому що лякаємо молоду картоплю на Петра й Павла. Це ось купила на 50 гривень. Ось така картопелька, почистила, буду варити. Там є вже така досить велика і менша, але найсмачніша це ото така малесенька, дрібненька. Тут і немає такої, вона така смачна, аж солодка. Картопля кипить, я збігала на город, принесла цибулю. Оце ось цибуля, сорт Radar, яку ми садимо на зиму, уже в травні її можна споживати. Ну, оце така цибуля, ну, середнього розміру. Звісно, є і менша, і більша. Оце ось буду робити засмажку. Сковорода стара, нову не дістаю, а то її, ви знаєте, я ж ледача, треба мити і всередині, і зовні, а стару можна тільки всередині сполоснув, та і все. Вона стара, то кропчику принесла.
Тут його, звісно, багато, але решту посушу. Цибулька смажиться. Можна, звісно, було б на салі, але зараз пісти, хоча й не постую, але все одно. Чуєте пахощі? Така смачна картопелька. Відео не зафільмувалося, я ж штатив не виносила, а так фільмувала, то кнопка не натиснулася, добре, хоч фото лишилося. Збігала в магазин на своїй вулиці. А чого я бігала? Хотіла ж огірочків купити до картоплі, бо що це за молода картопля без огірочків? Огірочків немає, показую, що купила. Таке все для господарства, мило просте, мило туалетне, білизна, оце кава та, що я завжди п'ю, це Gold, а інша ще меланж, але взяла одну поки що. Тут 500 грамів. Це моя улюблена кава, ми її п'ємо дуже давно, ще коли із Волині нам посилки присилали, їздили на закупи в Польщу і оцю каву купували там. Зараз можна її в сільському магазині купити. Я до неї звикла і п'ю її. Також оце ось чек, то хлібина на 22 гривні для собаки, мило 17, туалетне 37, білизна 19 і кава 267 гривень. І ще джеки на 94 гривні по іншому чеку. Сьогодні поливала квіти, також напоїла свої орхідеї. На підвіконнях у мене небагато квітів лишилося, всі винесла на вулицю. Хоча це відео, здається, раніше було, коли теж квіти поливала, ото сільський вайб вам. А це світлини з центру села. Життя не стоїть на місці, все змінюється, корів вже мало лишилося, тепер вже і газони можна робити. А взагалі наше село завжди було гарне, чисте і доглянуте. Дякую своїм новим підписникам, дякую усім, хто дивиться, пише мені коментарі, я завжди намагаюся усім відповідати. Мені дуже приємно, що є зворотній зв'язок із вами, мої глядачі. А хто не є підписником, підписуйтеся. У моєму селі цікаво. Бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.